Мої вітання! І зараз у нас буде з вами тренування для рук. Для тренування я прошу вас приготувати дві ось такі невеличкі гантелі, вага один нуль п'ять або нуль сім кілограм, не більше одного кілограму. Приготуйте і послухайте, будь ласка, одну хвилинку інформацію, дуже важливо. Якщо ви хочете регулярно займатися і мати, покращити стан свого здоров'я, стан самопочуття, підвищити рівень енергії, тому що регулярні тренування – це саме про це. Це не тільки накачати м'язи і схуднути. Регулярні тренування – це відсутність головних болей, паморочень, коли ти там різко встаєш з ліжка, коли у тебе нормальний рівень енергії, коли <clears throat> тіло знаходиться в тонусі, підтягнуте, коли жінка виглядає менше своїх років, коли ви будете чути на свою адресу багато приємних компліментів, що ви класно виглядаєте. Отже, якщо ви хочете регулярно займатися, приходьте в мій онлайн-клуб, там я все е, даю детально, подробно, що треба робити. І там ви отримаєте тренування силове, кардіо і йога. Кожного тижня ви отримаєте силове, кардіо і йогу. Тобто ми розвиваємо наше тіло з усіх сторін. І качаємо м'язи, і худнемо, і розвиваємо витривалість, і гнучкість. Тобто такий комплексний підхід, на мою думку, є ідеальним для розвитку тіла. Також там є інформація про харчування, також є е, додаткові класні бонуси, ранкові руханки. Е, також є можливість отримати мою консультацію, якщо вона вам буде потрібна, щоб ми разом розібралися, що і як треба робити, як треба харчуватися, щоб результат все ж таки був, ну, таким суттєвим. Отже, якщо вас це цікавить, переходьте в мій інстаграм, там можна самостійно придбати абонемент, обрати потрібний, або пишіть мені в Директ в інстаграм або в телеграм, хочу абонемент, і я все розповім. Абонемент коштує від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Доступна вартість, щоб зрозуміти, чи це вам підходить, чи не підходить, і продовжувати або ні. Ну, а ми зараз з вами все ж таки зробимо тренування для рук. Я вмикаю музику і почнемо. Так, спочатку ми буквально хвилиночку приготуємо наше тіло до тренування. Ноги на ширині плечей ставимо, розслабили руки і зробимо вдих, видих. Хорошо. Вдих, видих. Руками працюємо активно. Вдих. І ще раз робимо вдих, видих. Чудово. Тепер давайте плечі тільки піднімаємо, опускаємо. Вгору, вниз, вгору, тільки плечі. Відчуваєте, як рухаються лопатки. Вгору, вниз. Чудово. Руки в сторони. І давайте покрутимо ось так руки. Одне плече вперед, друге назад. Уявляєте, що вас хтось за пальчики тягне в сторони. Чотири, три, два. Опускаємо руки. Візьміть замок, покрутимо.
І на себе, в іншу сторону. Чотири, три, два. Зупинились, беремо гантельки. Дивіться, у нас ноги на ширині плечей, коліна розслаблені, живіт в тонусі, плечі опустіть вниз. Приготувались. І ми руки з вами просто згинаємо, розгинаємо. Тільки згинаємо, розгинаємо. Все просто. Згинаємо, розгинаємо. Дивіться, рука, коли розгинається, вона ось так туди не, не бултихається. У нас чітко. Раз, два, три, чотири. Чудово, ще трошечки попрацюємо. Так, тепер дивіться. Лікті в сторони, плечі опустили вниз. І ми руки розгинаємо. Раз, два. Дивіться, у нас лікоть і долоня на рівні плеча. Ми не опускаємо. Ще трошки зробимо. Вісім, сім. Корпус тримаємо так само, живіт в тонусі. Пам'ятаємо розслаблені ноги в колінах. Зараз ми руки опускаємо і з'єднаємо ці дві вправи. У нас буде раз, два, три, чотири і опустили вниз. Зробимо так чотири рази разом зі мною. Давайте і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опустили. Ще продовжуємо. Опустили, ще два рази зробимо. У нас ще один такий залишився. І раз, два, три, чотири. Опустили. Тепер зігнули руки і штовхаємо вгору. Вгору. Видих. Видих. Витягуємось високо за руками. Ще вісім зробимо. Чотири, три, два. Останній раз ми руки опустимо, трошечки розслабимо їх. Зробимо вдих-видих. І зараз уважно ми з'єднаємо всі ці вправи в один такий комплекс. Разом зі мною повторюємо. І зігнули лікті в сторони, штовхнули і опустили. І разом зі мною повторюємо. В сторони, раз, вниз, штовхнули і випрямляємо. Ще. Чудово. Ще продовжуємо. Ще робимо так. Ще робимо, продовжуємо. І ще чотири ми таких зробимо.
Руки чітко працюють і сильно. Руки сильні, не розслабляйте їх. Ще два рази залишилось. І ще останній разочок робимо. Чудово. Ми руки опускаємо, розслабили плечі. І зараз дивіться, ми тянемо руку вгору, лікоть в потолок тянемо, лікоть. Плече намагаємось, щоб залишилось там, де воно є. І працюємо по одній. Раз, два. Ліктем тянемося вгору. А зараз ми будемо піднімати один, один і два.
I took a page out of your favorite book.
І тепер дві руки піднімаємо. Два рази.
You saw me lies just by the way you look.
Ще продовжуємо. Раз, два.
Taught me a language that I never speak.
І два рази дві руки.
Baby, that ain't for me. That, that ain't for me.
Хорошо, ще. Лікоть. У нас акцент на тому, представте, що хтось вашу руку за лікоть піднімає. За лікоть. Робіть перед дзеркалом. Тобто нам не так треба руку зігнути, а ось так. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. Ще продовжуємо. Ще робимо. Чудово. Ще повторюємо два рази. І останній. Раз. Два. Розслабимо руки, відпочинемо. І пригадаємо перший комплекс. Повторюємо його декілька разів. Потім другий комплекс повторюємо. По чотири рази повторюємо. Приготувались. Через чотири, три, два. Руки згинаємо. В сторони, випрямили, вниз, штовхнули і опустили. Ще. Раз, два, три, чотири. Ще робимо. Останній раз. І тепер лікті вгору, правий, лівий. І два локтя вместе. І раз. Два. І ще. Раз. Два. І два рази. Дві руки вместе. Ще два рази повторюємо. І раз. Два. І два ліктя.
Taught me a language that I never speak.
І два ліктя вместе.
Baby, that ain't for me. That, that ain't for me.
Відпочиваємо, розслабляємо руки.
No more.
Вдих, видих.
Without you.
Ще вдих.
You represent what's true. I let the color in the sky I turn blue without Yes, I'm like a
І продовжуємо. Нагадую, ноги ширина плечей. Живіт в тонусі, коліна розслаблені і плечі опущені вниз.
like a hummingbird. I'm nervous 'cause I'm the left eye, you're the right.
І зараз ми руку зігнули. І тільки вгору дві руки, дивіться, гантельки дві торкаються одна одної, і ми штовхаємо вгору.
We cannot be managed to fight, we come one.
І вісім, сім, шість, чотири, три, два. Останній. А тепер вперед від себе.
In me, the song which bites my lungs.
Вісім, сім,
In you, the fullest living.
чотири, три, два.
The power to begin again, right now.
Останній раз. Тепер дивіться, тільки лікті піднімаємо. Лікті. Руки тримаємо в кубки вместе, а тільки лікті в сторони. Останній раз зробили і опускаємо вниз. І з'єднаємо всі ці вправи разом зараз. Розслабили плечі, відпочили буквально пару секунд, почекаємо, поки почнеться музика нам. Так, через чотири, три, два. Починаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустили. І раз. Вгору, раз, вперед. Раз. Лікті і раз. Опустили. І ще.
Come one.
Раз. Лікті і опускаємо. І вгору, і вперед, і лікті. І ще разочок повторюємо. І опускаємо. І останній раз. Останній. Лікті і опускаємо. А тепер ми всі наші три комплекси повторюємо по чотири повтора. По чотири рази повторюємо. Приготувались. чотири, три, два і починаємо. І раз, лікті, сторони, опускаємо. І ще вгору і опустити. Ще два рази робимо так.
I'm that never scared. What is watched, breath, air.
Ще один разочок.
I
Потім будуть лікті в потолок.
we cannot be managed to fight, we come
Руки внизу і штовхаємо лікоть. Правий, лівий і два вместе. Раз, два. Лікоть. Правий. Прям лікоть хорошо витягуємо вгору. Раз. Два. Ще два рази таких робимо. Раз. Два. І штовхаємо. Два. Ще.
І два. Чудово. А тепер руки вместе сложили і раз, два, вперед, в сторони, опустили ще раз, вгору, раз, вперед, раз, лікті, ще два повторюємо і все.
Me love ya comes out of devotion.
Лікті, опустили ще один,
Rule ya,
вперед.
to the world.
Все, супер. Можна відпочити, покласти гантельки в сторони. Розслабляємо наші прекрасні руки. Я впевнена, вони стали набагато гарнішими. Після цього тренування обнімаємо себе. Локтями ми тягнемося вперед, кругла спина, тягнемося назад. Розкрили вдих, видих, поміняли верхню руку так само. Одна рука вперед, локті вперед, а спина кругла назад. Хорошо, опустили руки, праву руку назад заведемо і підштовхнемо, так, щоб лікоть прям був між лопатками. Опускаємо, міняємо. Чудово, руки опускаємо. І ще зробимо прекрасний вдих-видих. Якщо вам сподобалось тренування, не забудьте, що можна задонатити на мою карточку, можна залишити коментар, можна поділитися з подругами і можна записатися в мій онлайн-клуб. До зустрічі на тренуванні. Пока!